Черговий тиждень війни не відзначився якимись радикальними змінами на лінії фронту. Тим не менш, ми маємо певні локальні успіхи в напрямку Сватове-Кремінна. На сьогоднішній момент бойові дії відбуваються біля населених пунктів Житлівка і Червонопопівка, коли мова йде про населений пункт Кремінна, і про населені пункти Коломийчиха і Кривошиївка, коли мова йде про населений пункт Сватове. Тобто і далі українські сили намагаються виштовхувати російські сили за рахунок фронтальних боїв на даному напрямку. Так само не відбулося значних змін і на напрямках, де ворог намагається продовжувати наступальні дії, тобто на Бахмутському напрямку. Особливо ворог активізувався на південь від цього населеного пункту, ідуть активні бої за населений пункт Опитне, який знаходиться на південь від Бахмута, і також за населені пункти Кліщіївка і Курдюмівка. Ворог, в принципі, не змінює свою тактику. Це тактика випаленої землі, це фактично опора на перевагу вогневій могутності, це опора на переважаючу живу силу. Ворог не рахується жодними втратами, і ворог при цьому переслідує не якісь військово-стратегічні цілі, а виключно політичні цілі, про що минулого тижня вдало відзначив командувач сухопутних військ генерал Олександр Сирський. Мова йде виключно про те, щоб шляхом фактично витіснення українських сил з околиць Бахмута фактично відзвітуватися про те, що є певні успіхи, які мають інформаційно перебити російські поразки осені 2022 року. Але за відповідні спроби фронтального витискання ворог платить дуже велику ціну. Так само не змінилися спроби ворога обійти населений пункт Авдіївка за рахунок дій на південний захід від цього населеного пункту, тобто бої йдуть в районі населених пунктів Первомайське, Невельське, Водяне, Мар'їнка, і якихось радикальних змін не відбулося. Так само ворог, на жаль, систематично продовжує обстрілювати Правий берег Дніпра на Херсонщині. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти Запорізької області. В той же час українські сили використовують системи дальнього вогневого ураження, системи HIMARS, системи М270, Марс-2 для нанесення ураження по пріоритетним цілям ворога в тилу. Це відбувається в Запорізькій області і це відбувається в Луганській фактично області. Якщо ми говоримо про інші важливі інформаційні приводи минулого тижня, звичайно, основним це є інциденти на базах дальньої і стратегічної авіації Російської Федерації, які мали місце. Відповідно, Дягілєво – це база, де знаходяться Ту-22М3, і, відповідно, Енгельс-2 – це база, де знаходиться Ту-95 МС. І за даними російської сторони, вони говорять про те, що Україна використала радянські безпілотники Ту-141 і Ту-143. Відповідно, українська сторона з зрозумілих причин не коментує відповідні новини, інформаційні приводи. Але пам'ятаємо, що в березні у Хорватії був знайдений Ту-141. Тобто, ну, бачимо такий момент, що справді дані безпілотники мають відповідну дальність і як наслідок виключати нічого, скажімо так, неможливо. В будь-якому випадку ключовим є ослаблення наступального потенціалу противника, тому що по даним об'єктивного контролю мова йде про те, що щонайменше один Ту-95МС, який є носієм крилатих ракет Х-101 і Х-555, які використовуються для ураження українських енергетичних об'єктів. Щонайменше один літак прийшлося фактично тушити. Біля літака, як показують супутникові знімки, є якби схоже те, що це є пожежна піна, тобто літак був охоплений вогнем. Також зазнали пошкодження щонайменше два літака Ту-22М3 на базі Дягілєво. І вони теж цікаво, що фотографії об'єктивні показують, що один із Ту-22М3 мав ракету Х-22 підвішену. І таким чином можна сказати, що ці інциденти, які мали місце, вони справді зменшили щонайменше на певний час наступальний потенціал російської дальньої стратегічної авіації. І як наслідок створили умови для того, щоб той удар, який Відразу відбувся російський, щоб, в принципі, його було до значної міри перехоплено, тобто більше 60-70 ракет, які були запущені, вони були перехоплені. Це є одним із найкращих українських результатів роботи ППО і використання всього спектру засобів, тобто і систем NASAMS і IRIS-T, які Україна отримала по матеріально-технічній допомозі, і використання також систем «Гепард», які, хоча й створювалися як засоби для прикриття з'єднань сухопутних військ на марші і під час використання використовуються в тому числі для боротьби із російськими крилатими ракетами, а також так званих мобільних вогневих груп, які включають піхоту, яка озброєна системами ПЗРК. Тобто це один із кращих наших результатів. І так чи інакше, ці інциденти, які мали місце, вони зменшили наступальний потенціал, і вони показали всю вразливість російської стратегічної авіації. І в випадку Ту-22М3 це є фактично продовження іншої історії, тому що восени мав місце інцидент на базі в Калузькій області. Росіяни, звичайно, заперечували будь-яке ураження літаків дальньої авіації Ту-22М3, але супутникові знімки показували, що певне ураження відбулося. Росіяни просто приховали відповідні результати, як наслідок перемістили свою стратегічну авіацію подалі в Рязанську область, але це її також не врятувало до повної міри. Ну і зрозуміло, що важливий не лише реальний фізичний ефект, але й психологічний ефект. Тобто не лише те, що Росія може наносити удари, продовжуючи свою політику терору, стратегію терору, але й те, що відповідні бази, вони не є в безпеці і якби не буде безнаказано Росія далі наносити відповідні удари. Якраз можна плавно перейти до матеріально-технічної допомоги і загалом допомоги, яка нам надається нашими партнерами. Даний тиждень він не був якимось багатим на новини. Окрім того, що найбільш такою історією це було, звичайно, рішення уряду ФРН передати ще 7 зенітних артилерійських комплексів «Гепард» до 30 тих, які ми отримали, які ми успішно використовуємо. Тому що, справді, цей комплекс, він, незважаючи на певні нюанси, на брак боєприпасів, цю відому історію Швейцарії, яка відмовляється передавати боєприпаси до системи Oerlikon, до цих великокаліберних кулеметів, до гармат. Відмовляється, незважаючи на ці проблеми, системи «Гепард» показали себе доволі результативно, показали себе як у боротьбі з крилатими ракетами, про що йде мова, але також із іранськими безпілотниками «Шахід-136». Тобто дуже справді цікава система, і посилення цього парку, воно, звичайно, є важливим.
І знаковим, і показово, що використовують цю систему ППО не скільки для прикриття сухопутних військ, а саме для посилення ППО країни, для боротьби із тими повітряними цілями, повітряними загрозами, які становлять загрозу саме для об'єктів критичної інфраструктури. Окрім того, маємо таке цікаве повідомлення від Washington Post протягом останнього тижня про те, що справді Сполучені Штати Америки рухаються до певної місії нової якості, нового рівня, яка включатиме більш масштабні тренування щодо використання великих з'єднань рівня бригада, щонайменше для ведення загальновійськового бою і участі в загальновійськових операціях. Але для нас важливішим є те, що схоже, що наші партнери, вони обирають філософію не лише збільшення, і не скільки навіть збільшення допомоги, незважаючи на постійні українські прохання, але те, що вони вважають, що треба краще навчити українців використовувати ті системи, які є в наявності, як наслідок це дасть нову якість. Тобто маємо таку неоднозначну ситуацію, але це не завадить Україні і далі продовжувати переконувати, що не лише якісне використання відповідно матеріально-технічної допомоги є важливе, але і постійний приток сил і засобів, в даному випадку, звичайно, засобів, для ведення бойових дій, тобто посилаючись на досвід і Першої, і Другої світової війн, коли в відповідних великих війнах вигравали не лише за рахунок кращого використання, але в тому числі за рахунок того, що по всім категоріям озброєння було вироблено більше, власне, цих озброєнь. Окрім того, маємо такий, звичайно, негативний інформпривід цього тижня, але він радше підтвердив, в принципі, вже відомі речі про те, що перед передачею пускових установок М142 HIMARS американці їх модифікували таким чином, щоб Україна не могла використовувати оперативно-тактичний ракетний комплекс ATACMS в випадку, наприклад, його отримання з боку третіх сторін, хоча це було уявити дуже важко, тому що потрібна згода виробника, а виробником є все одно Сполучені Штати Америки. Але так чи інакше, це є радше підтвердженням того, що по питанням оперативно-тактичного ракетного комплексу ATACMS у нас з нашими партнерами немає єдності. Американці в даному випадку проявляють стриманість внаслідок погроз ескалації і неконвенційної ескалації з боку Російської Федерації, і як наслідок, скоріше за все, ситуація такої різних підходів, вона продовжиться. Тобто Україна, звичайно, і далі буде наполягати на отриманні відповідних систем. Американці будуть заперечувати і, можливо, шукати якісь інші варіанти, як стало відомо попереднього тижня, що розглядається варіант передачі Україні так званої Ground-Based Small Diameter Bomb, тобто ракетний двигун М26 і боєприпас Small Diameter Bomb з меншою бойовою частиною, але з більшою дальністю 150 кілометрів. Тобто це є ключові ідеї, ключові моменти щодо матеріально-технічної допомоги. І, звичайно, чому Україна переможе? Цього тижня, мабуть, варто згадати про соціологічні опитування, які були проведені в Російській Федерації, про які повідомляла внутрішні для Кремля таке видання російське, як «Медуза», і також про опитування, які проводив так званий Левада-центр, які фіксують те, що населення Російської Федерації, хоча з одного боку і підтримує проведення війни переважною більшістю проти України, але з іншого боку хотіло б отримання певних домовленостей про припинення вогню тут і зараз. Тобто певна більшість формувалася саме щодо досягнення певних проміжних домовленостей щодо припинення вогню. Ми повинні, звичайно, ставитись дуже обережно до цих опитувань, насправді, тому що ці опитування можуть використовуватися як частина кампанії тиску на Україну і дискредитацію українського керівництва і позицію української нації щодо необхідності продовження боротьби, тобто, щоб показати, що російське населення готове, то не готове українське населення до певного припинення вогню, як наслідок певну відповідальність покласти на українське населення. Тобто, звичайно, треба бути обережним щодо цих опитувань, але з іншого боку, вони все-таки фіксують тенденцію, що незважаючи на браваду, незважаючи на войовничу риторику, в російському суспільстві наростає певна втома від війни. Це, звичайно, не означає, що ми повинні використати для певних домовленостей тут і зараз, тому що позиція нашого керівництва та й позиція української нації, як фіксують соціологічні опитування, залишається незмінною. Але, як мінімум, таке наростання втоми, воно показує те, що ми провели правильну і результативну кампанію в 2022 році, і про те, що залишилось доволі небагато для того, щоб посилити наші переговорні позиції. Тобто не піддаємося на ці опитування тут і зараз, але використовуємо їх для того, щоб усвідомлювати, що той курс на нанесення ураження, на продовження бойових дій взимку, він є абсолютно правильним, і результатом його буде досягнення домовленостей, які будуть відображати саме українські інтереси.